А якщо дивитися по обстрілам, наприклад, наступного тижня?
Справа в тому, що від початку війни я намагаюсь прогнозувати обстріли цивільного населення, але ну, як я аналізую те, що відбувається, воно відбувається, ну, зовсім на різних сполученнях планет.
Мгм.
Тому отак от, щоб стабільно прогнозувати обстріли за допомогою астрології, в мене не виходить. Но що стосується цивільного населення, повний місяць явно не виглядає безпечним, з моєї точки зору, тому що центральна ідея – це знак зодіака Рак пов'язаний з домівками і з житлом.
Мгм. Мгм.
Ну, домик в астрології, домик – це символ знака зодіака Рак. Тому Марс в Раці, військові хочуть домой в цей період, тому більше СЗЧ при Марсі в Раці, і далі я би прогнозував, що така тенденція і далі буде. Ну, от до 6 листопада Марс в Раці, то от це СЗЧ, рух назад, рух не вперед, бажання піти додому, ну, воно буде трендом, я вважаю, і в російській армії, і в українській армії. А поки Марс буде в Леві в листопаді і грудні, це буде менше, а потім січень, лютий, березень, знову Марс ретроградно буде в Раці. І це знову оця тема додому. Тобто, взагалі-то воювати зараз неприродньо. І, ну, я би сказав, що це астрологічно підтверджую, що військові хочуть додому.
Мгм.
Ну, всіх армій воюючих. Але з іншого боку, якщо ми говоримо про небезпеку для цивільного населення, то, ну, знак зодіака Рак пов'язаний з домівками, а Марс, ну, означає удар, військовий удар.
Мгм.
І на повний місяць оці всякі такі астрологічні аспекти до Марса означають, що так, для цивільного населення явно небезпечний період, повний місяць. Але ще раз хочу підкреслити, що незрозуміло, можливо, це і не 17-го станеться, а інший бік, іншу дату. Вообще, ну, повний місяць, він означає максимум емоцій з приводу якого знака зодіака. Зараз повний місяць в Овні, це значить максимальна кількість емоцій викликає тема Овна. Тема Овна – це що таке перемога, це атаки, це, ну, це кров, ну, в принципі, в цілому, і так от, якщо сказати. Ну, от такий, чесно кажучи, не оптимістичний <laughs> прогноз. Подивився там одне з відео, і люди, експерти в студії, вони порівнювали, наскільки зараз важко українцям, і вони порівнювали з чимось, що було раніше.
Мгм.
Типу, чи більш важко зараз, ніж там навесні 22-го року, чи менш важко. Оце ефект ретроградного Марса. Марс – війна, ретроградний, і ми починаємо згадувати, що було раніше, і порівнювати з цим.
Згадувати. Угу.
До речі, між прочим, якщо хтось із вас знаходиться там в депресивному стані і вам треба емоційна підтримка, то ви можете отримати її в минулому. Якщо ви будете згадувати, що ви вже витримали, типу, 2,5 роки війни, ну, розумієте, як воно працює? Рак означає рухатися назад, Марс – воювати. От якщо ви в стані війни, то воювати, а вперед у вас немає відчуття бажання йти вперед, бажання назад. І тому можна отримати психоемоційні сили, коли ви згадуєте, що ви витримали 22-й рік, 23-й, якісь складнощі, і оце буде надавати вам сил.
В листопаді планувався саміт миру, і його перенесли на необмежений термін, не зрозуміло тепер, коли це станеться. Загалом, саміт миру в оцій обстановці планети, яка відбувається зараз, мабуть, він теж буде незрозумілим і неефективним.
Оцей ефект ретроградних планет. Щось планували йти вперед, потім розворот, отворот-поворот, як щось я згадав в українських традиціях, гарбуза дали.
Угу. І все.
Хотів одружитися, дали гарбуза.
Ага.
Ну, якщо такий чорний гумор. Да, і навіть в нашому з вами минулому відео, якщо я не помиляюсь, я говорив, що я не бачу на другу половину осені перемир'я або важливих якихось політичних подій, в тому числі саміти миру. В своїх відео я про це кажу, тому
Так, ви говорили, що в листопаді не буде ніяких подій, це буде вирішуватися саме в жовтні. І ось сказали, да.
да, саме зараз і тайно. Зараз і тайно. Тобто, от вони щось вирішили, тепер потрошку нам про це кажуть. Там якісь от речі, типу, як вроді би це сенсація, але от та планета астрологічна, це Уран, яка означає сенсації, вона зараз не особо аспектована.
Угу.
Це означає, що це не спонтанні рішення, тобто астрологічно я не вірю в те, що типу Зеленський прийшов там на якісь, йому сказали, що там 1,5 мільйона забронювали, і йому там в голову молнія стукнула, і він: о, ні, типу, та, це неправильно.
Угу.
Це, скоріш за все, повод, ну, якийсь, а рішення, ото вони приймалися там пару тижнів назад. Ну, астрологічно я би так говорив.
Це як Байден знайшов привід Рамштайн перенести, ураган в США.
І да, скоріш за все, це було раніше вирішено, а тут, ну, поводи якісь шукають, бо коли затемнення, то складно навіть, ну, нормальний повод знайти, бо воно все непонятно якби.
Мгм. Мгм.
А тут відкрилися очі, поводи почали знаходити, якісь там оправдання. І от коли виберуть президента нового в Сполучених Штатах і наприкінці осені якраз будуть ретроградні планети. Це означає, що новий президент, він буде працювати над тим, щоб перепрограмувати, не рухатися далі, як воно було, не продовжувати стару лінію, а змінити, ну, сам вектор. Змінити сам вектор. Доволі, я думаю, що доволі легко астрологічно зрозуміти основні тенденції, там, які будуть наприкінці осені і взимку. Тому що в карті <clears throat> Володимира Зеленського теж ретроградний Марс в Леві. І от як діє сам Володимир Зеленський в стилі ретроградного Марса, так же й буде і вся політика в такому ж стилі наприкінці осені, на початку зими. Як діє ретроградний Марс в карті Володимира Зеленського? Він прийшов президентом, і він міг би далі проводити, ну, як воно було. Але він зайшов в Верховну Раду і каже: ні, типу так, ми все не робимо, ми перепрограмуємо все. Ми все робимо наоборот, ну, по-іншому.
Мгм.
Тобто підходить війна, він каже, ні, війни не буде, потім ні, буде. Ну, оце ефект ретроградного Марса. Тобто енергія не йде прямо, вона йде раз і розворачується. Тому от політика вся взимку, вона буде робити маневр, розворот. Марс, планета війни, у військову тему в той бік, щоб війну можна було завершити. Бо то, як зараз вона є, вочевидь, її неможливо завершити. Я в своїх прогнозах спостерігав такі оптимістичні планети навесні. Навесні цього не відбулося, і тоді в мене відбувся стрес і шок, бо я зрозумів, що не буде закінчення війни не влітку, не восени, не взимку, і тільки к весні почне щось про це, ну, шевеліться в цю тему. Тому, на жаль, в мене песимістичні прогнози, я не прогнозую ні вступу НАТО, ні в ЄС, ні закінчення війни на осінь-зиму.
В плані Зеленського якраз вступ в НАТО і в ЄС – це майже, здається, це перший пункт і найголовніший пункт, який він хоче донести. Загалом, НАТО і ЄС, яка їх доля буде в подальшому? Чи будуть вони взагалі існувати? І чи дійсно нам туди потрібно? Бо багато хто говорить, що воно нам не треба.
Мгм. Дякую. Якщо карта незалежності України буде така ж, як вона і зараз є, тобто якщо ми будемо вважати народженням цієї країни 24 серпня 91 року, то те, що по цій карті зрозуміло, що в карті цій не міститься національного акцента. А в астрології з національним акцентом пов'язаний знак зодіака Рак, і в карті України в раці планет немає, є тільки точка затемнень, тобто влітку 91-го року було затемнення в знаці зодіака Рак, і астрологічно ця позиція означає, що тут немає перспектив побудову національної держави. І ще з націоналізмом, з національністю місяць в резонансі, але в карті України незалежності місяць знаходиться в інтернаціональному знаці зодіака Водолій. Ну, от в знаці Зеленського Водолій, і ми бачимо, що в нього явно інтернаціональний такий орієнтація. Його приймають різні президенти, він така інтернаціональна людина.
Мгм.
І по карті незалежності України видно, що шлях України – це такий інтернаціонально-міжнародний шлях, не національний. <clears throat> Також в карті України є протистояння. Це означає, що вимушений прогнозувати, що отак от, що колись все заспокоїться, ну і все. І колись все заспокоїться. От карта України цього не передбачає. Вона передбачає, що в Україні будуть внутрішні і зовнішні протистояння. Ну, наприклад, зараз це працює як? Хтось хоче, щоб війна закінчилася, хтось хоче кордони 91-го року.
Мгм.
Значить, хтось спілкується або перейшов спілкуватися українською, хтось став в принципову позицію і не хоче спілкуватися українською, спілкується російською. І так далі. Тобто оця карта, вона передбачає, ну, конфлікт, стояння, і рішення цього – це шукати компроміси. Тобто карта незалежності України, оця опозиція, вона передбачає, що таке опозиція в астрології? Це ви хочете одне, а я хочу інше. Варіанта два. Або ми боремося, ви можете, хтось із нас хоче перемогти. Так не працює в опозиції. Якщо перемогти, то тоді ота планета, яку перемогли, вона тимчасово пригнічується, але потім вона все одно стає в опозицію. І знову ж таки йде оця протистояння. Тому карта незалежності України, вона передбачає компроміс.
Тобто в нашому випадку це компроміс з Російською Федерацією. Значить, як працює опозиція? Опозиція працює, коли я щось кажу, а ви не згодні, ви такі: ні, ми проти, з вами є опозиція. Ну, якби, понімаєте, це безкінечна історія.
Мгм.
Тобто, або компроміс, або безкінечне протистояння. Ну, якби, що таке перемога? В аспекті опозиції нема поняття перемога. Це інший астрологічний аспект з'єднання планет. Коли всі планети з'єднались отак от в кучу, і нема ніяких опозицій, суспільство об'єдналося, інтегрувалося і досягло якоїсь єдності і результату. Ну, там є з'єднання, ви бачили в карті Незалежності України, але к ньому є протистояння. Тому, значить, з точки зору цієї карти, вихід в пошуку компромісів з Російською Федерацією, в тому числі по основним питанням. Питання Євросоюзу, НАТО, там, територій і так далі. Стосовно <clears throat> окупованих територій, в своїх прогнозах я прогнозую, що з 2025-2026 року питання щодо кордонів, воно перестане бути актуальним. Яким чином це станеться, я юридично не знаю в політиці, ну, не дуже так розбираюсь, но смисл такий, що з 2026 року прогнозую, що українці будуть вільно їздити там в Крим чи на Азовське море, куди вони хочуть, бо питання кордонів буде, ну, неактуальне. Ті положення астрологічні, які пов'язані з кордонами, вони перестануть, ну, мати свою актуальність. Астрологічно, якщо це сказати, про що йде мова, то <clears throat> з кордонами в резонансі знак зодіака Козірог, Плутон з нього виходить, от вже виходить поступово, вже і виходив Водолій, зайшов обратно, ну от повністю вийде на початку листопада. І ще зі стихією Землі, тобто території, в резонансі знак зодіака Телець. Планета Уран в Тельці знаходиться, створюючи такі форс-мажорні обставини з територіями. Планета Уран з Тельця частково, Уран з Тельця частково в 25-му році вийде, повністю в 26-му. І планети оці опиняться в знаках стихія повітря. Символ стихії повітря в астрології – це свобода і воля, незалежність, вільна думка, відсутність тоталітаризму, відсутність, значить, тиску на думку людей. Це означає, що людина в Мелітополі може свободно буде ходити з українським прапором, от, і їй нічого не буде. Але як це буде юридично оформлено, ну, чи це війде в територію України, чи це буде якась, ну, специфічна оформлена територія, от цього я, ну, політично не знаю. А фактично це от, для людей можна буде вільно пересуватися. Поки планети в рибах, все буде непонятно. От і ми будемо так от сидіти, гадати, як це воно буде, як це воно буде, і воно ще все непонятно. Ну, от до наступного літа планети в рибах.
Як же довго чекати? <laughs>
А да, потім оці важливі планети, Сатурн з Нептуном з риб, переходять в Овен. Овен – це знак зодіака. Якщо у вас є знайомі овни, то от у них такий стиль життя, що все однозначно. Це перший знак зодіака, його цифра – це цифра 1. І овни, вони сприймають реальність як таку, яка має тільки один варіант. Один.
Або так, або ніяк. Угу.
Ще цього не сприймають. Якщо от там щось не так, вони кажуть, я взагалі на це не дивлюсь, от я дивлюсь там, де отак от. Да, і тому, якщо ми хочемо однозначно, от ті люди, які хочуть однозначності, вони її отримують, коли планети перейдуть в Овен. Це почнеться з літа, ну, з наступного літа. А зараз же ще й повний місяць от в Овні, який створює бажання, щоб було швидше. Ми от на цьому тижні, в який ми входимо, ми будемо хотіти, щоб все було швидше. От така історія. До <clears throat> речі, ефект ретроградних планет, от ретроградного Марса, це такий ефект, коли рішення внутрі, не зовні, а внутрі. Тобто, і от люди будуть стикатися от наприкінці осені, коли ще Меркурій додасться ретроградний, з таким ефектом, що вони будуть зовні намагатися знайти рішення, а їх там не буде. А дві планети будуть ретроградні, Марс і Меркурій з таких основних. І це означає, що рішення будуть, це внутрішні рішення людей. <clears throat> Також ще підсилює цю тезу те, що Марс знаходиться в знаці зодіака Рак зараз, і цей знак зодіака, він пов'язаний з минулим в астрології і теж з внутрішнім. У деяких людей це зараз проявляється, вибачаюсь, як проблеми з травленням, бо оце внутрі там щось, внутрі Марс. В гіршому випадку це може бути внутрішні запальні процеси, ну, якісь. Якщо таке відбувається, то, скоріш за все, це свідчить про те, що енергія Марса перегріта, тобто в людини дуже багато агресії.
Коли Марс не ретроградний і не в раці, то агресія розпиляється зовні і її якби не видно. Коли Марс ретроградний, то злоба, ненависть, агресія, яку людина випромінювала, ретроградно до неї повертає. Ну, ретроградно — це значить приліт бумеранга назад. Коли Марс ішов вперед, то бумеранг запустили, значить, когось злиться, ненавидить, там, ображає, значить, і так далі. Окей, запустила бумеранг. Планета ретроградна, тепер цей бумеранг повертається. Коли в раці, то повертається і може створювати внутрішні розлади, ну, якісь. Хорошо, якщо психічні, ну, якщо все запущено, то фізичні. Коли Марс буде в Леві, це листопад і грудень, Лев в резонансі з серцем і позвоночником. Тому, значить, хто схильний до таких проблем з цими частинами тіла, і багато дуже гніву і агресії, ну, надмірно. Ну, тобто, окей, воювати можна більш спокійно. Ну як, ну, не то, що більш спокійно, а ну, кількість агресії її не обов'язково прям соплі пузирями пускать, як отот бик, знаєте, <laughs> ну, якийсь роз'ярений, да?
Мгм.
От роз'ярений бик. Є спокійний бик, а є роз'ярений. Ну, і той, і той зробить роботу. Ну, не факт, що той, який роз'ярений, зробить її краще. Ну, наприклад. От. <clears throat> Навпаки, він може більше помилок, ну, зробити, от той роз'ярений бик. От, тому, якщо йдуть якісь запальні процеси внутрішні, то це значить, ну, треба регулювати оцей рівень агресії, робити його, ну, на якомусь рівні такому, яке ваше тіло і психіка витримує.